Доброго дня, шановне журі! Я студентка другого курсу комунального закладу вищої освіти «Луцький педагогічний коледж» Панасевич Людмила. Цитрусові рослини містять багато корисних для людського організму речовин та мають чудові смакові якості. Вважається, що на плоди цитрусових на світовому ринку припадає більше третини всіх споживаних свіжих фруктів. Що ще цікавого ми можемо про них розказати? Задали ми собі це запитання і вирішили дослідити жирнокислотний склад олії представників цитрусових рослин. Отож, шановне наукове товариство, хочемо запропонувати до розгляду нашу наукову роботу «Дослідження жирнокислотного складу олії цитрусових». Мета роботи – це дослідження жирнокислотного складу олії насіння представників родини цитрусових. Завдання роботи – отримати олію з насіння цитрусових, провести аналіз жирнокислотного складу олії за допомогою газорідинної хроматографії. Чому саме жирні кислоти? Тому що ні для кого не секрет, що для організму людини і вищих тварин є дуже важливими такі поліненасичені кислоти, як лінолева, ліноленова, арахідонова. Ці кислоти в організмі або зовсім не синтезуються, лінолева і ліноленова, або утворюються в недостатніх кількостях, арахідонова. Тому їх називають незамінними або есенціальними кислотами, і вони відносять до вітамінів групи F. Ці кислоти відзначаються високою біологічною активністю і їх основними фізіологічними функціями є накопичення енергії в клітинах, стабілізація температури тіла, оберігання шкіри від висихання і лущення, подушка для тканин і органів, відтворення сімейства гормонів, необхідних для клітин клітинної біохімії і метаболізму енергії, серцево-судинне і імунне здоров'я. Вони покращують роботу серця, мозку, очей і суглобів, знижують рівень шкідливого холестерину. Ці кислоти можуть надавати протизапальний ефект і є відмінними антиоксидантами, тобто сприяють виведенню з організму токсинів і вільних радикалів. Об'єктом нашого дослідження є насіння представників родини цитрусових – лимону, апельсину, мандарину, грейпфруту. Елементом наукової новизни у нашій роботі є те, що вперше проведено дослідження жирнокислотного складу олії насіння цитрусових. Такі дані у доступних нам літературних джерелах відсутні. Об'єкт нашого дослідження ми придбали на завокзальному ринку міста Луцька. Наша робота включала в себе такі етапи: виділення насіння. Для одержання олій насіння цитрусових, лимону, апельсину, мандарину та грейпфруту ним було ізольовано насіння спільних фруктів. Сушили протягом місяця у темному місці при кімнатній температурі. Подрібнювали за допомогою млинка «Мрія». Практичну частину роботи ми проводили на базі кафедри органічної хімії та фармації Волинського національного університету імені Лесі Українки.
Отримання олії з насіння. Для отримання олії було використано метод вичерпної екстракції гексаном у апараті Сокслета. Як розчинник використовували гексан приблизно 2/3 колби. Екстракцію проводили 2,5-3 години. Після припинення екстракції колбу з розчином охолодили і після цього здійснили відгін гексаном методом простої перегонки. Для цього екстракт поміщали в колбу приладу для простої перегонки. Відгонка розчинника відбувалась при температурі 67-68 градусів Цельсія, температура кипіння гексану. Залишки гексану видаляли, відкачуючи повітря з колби за допомогою водоструменного насоса. Отриману олію вижали та розрахували вихід олії на 100 г сировини. Було встановлено, що насіння лимонів містить 66% жирної олії, насіння апельсинів 52%, насіння мандаринів 34% та насіння грейпфрутів 25%. Дослідження жирнокислотного складу олії, підготовка олії. Якісний і кількісний склад окремих жирних кислот аналізували методом газорідинної хроматографії. Цим методом безпосередньо визначається концентрація метилових естерів вищих карбонових кислот. Ми підготували дві проби – розчинний натрій метилату, метилові естери кислот. Підготовлені проби досліджували на газовому хроматографі. Аналіз жирнокислотного складу досліджуваних олій ми проводили методом високоактивної газорідинної хроматографії на хроматографі «Кристалл 2000М» з капілярною колонкою DB-FFAP США та полум'яно-іонізаційним детектором. Загалом у жирнокислотному складі усіх досліджуваних оліях переважають ненасичені жирні кислоти, що представлені олеїновою, ліноленовою та ліноленовою кислотами. Ці кислоти відносять до незамінних, так як вони не синтезуються в організмі людини, але необхідні для нормального його функціонування. Вміст лінолевої кислоти складає від 29,9% у олії насіння апельсинів до 43,2% у олії насіння мандаринів. Особливо цінними вважаються жирні кислоти, які знижують ризик розвитку серцево-судинних захворювань. Згідно з отриманих результатів, ліноленової кислоти найменше у олії насіння апельсинів – близько 1% та мандаринів 2,7%. Дещо більше її в олії насіння грейпфрута – 4,6%. Найбільше ліноленової кислоти міститься в олії насіння лимона, де її вміст сягає 7,8%. Крім того, олія лимону містить найбільшу загальну кількість ненасичених жирних кислот – 76%. А її вихід є найбільшим серед досліджуваних олій, тому, на нашу думку, ця олія є найбільш перспективна для народного господарства. Я вважаю, що дане дослідження може бути використане для харчової промисловості, зокрема купажування олій для косметичної промисловості. Дякую за увагу.